Е, В чому зараз буде лекція? Е, Буде лекція про е, NoSQL бази даних. S Q L бази даних, е, напевно, не S Q L, а з плоскими табличками бази даних. Я думаю, ви вже- ви розглядали вже і на минулих предметах якихось. А, а NoSQL сьогодні пройдемося просто поверхнево, які бази даних бувають, NoSQL бази даних, і що це таке. Та що ж це таке? Так, продовжимо. NoSQL бази даних у нас бувають декілька типів. По-перше, що таке NoSQL бази даних? Е, Це а, людська назва, так сказати, неформальна назва для е, багатьох типів бази даних. По суті, можна ще сказати, що вони не реляц- не реляційні бази даних, а, а є ще реляційні бази даних, які якраз такі, як от раніше були там Oracle, M S S Q L, MySQL, тобто стандартні для вас табличка, табличка. Є табличка, є інформація, тут є якийсь ключ, тут є якийсь ключ, по ним зв'язуємося, отримуємо дві таблички, третю табличку. Ось оці от relation и між табличками формують якусь базу даних, є якась окрема табличка, з ніким не зв'язана, і в них зберігаються дані. NoSQL бази даних, в них е, буває інший підхід. Е, вони заточені під е, якісь свої задачі. Припустімо, е, припустімо, е, задача з великою кількістю даних, яка приходить, ну, за- записів логів. Ідуть логи в великій кількості, і їх треба записувати. В нього є специфіка. Записи, с- самі логи — це просто с- строка довільної довжини, і вони всі йдуть один за одним по датам. Тобто ми можемо їх записувати в кінець таблички. Ця специфіка дозволяє нам створити якусь базу даних, не отаку, от, от не, не використовувати якийсь M S S Q L або Oracle для цього, а використовувати якусь базу, яка точно знає, що вона буде писати завжди в кінець і що в нас буде відсортовано за часом а, інформацію. От е, тому створюють, ну, тоді доцільніше створити нову базу даних е, і використовувати її для таких задач. І от зараз якраз я е, поверхнево пройдуся по всім базам даних, е, які бувають, які я знаю, то точніше, давайте так, М, і розкажу про них.
Ну, давайте перше, це м, Document Store бази даних. Ні, давайте почнемо з Key-Value баз даних. Ем, Key-Value бази даних, ключ значення. Це бази даних, які м, зберігають е, свої дані у одній табличці великій, в якій є якийсь ключ і якесь value. Оцей от value, він е, просто набір байт. Він не має жодної структури. Це тупо набір байт і все. Ми його ніяк більше не розглядаємо. Єдиний спосіб щось знайти по, е, в цій базі даних – це знати її ключ. Якщо ми знаємо ключ, ми знаємо оцей от набір, набір байт. Якщо ми не знаємо ключ, ми не знайдемо в ній нічого. Це буде смітником. Ну, як варіант, припустімо, база даних з фільмами. Фільм – це набір байт, по, по двадцять сім гігабайт, припустімо, да? А, ключ, в якості ключа ми можемо брати, наприклад, його назву і рік виходу. Комбінацію таку робити. А, і тоді, знаючи назву і рік виходу, ми використовуємо ключ такий і знаходимо рік. Якщо ми не знаємо рік виходу, але знаємо назву, ми не знайдемо е, фільм. Нам треба передивитися всі фільми по черзі і знайти, який же з них нам підходить. Е, такі key-value бази даних, вони використовуються для специфічних е, задач. Як ви бачите, ними дуже важко оперувати самими даними. По суті, якщо нам не цікаві самі дані, value, а нас цікавить тільки ключ, оце от key-value бази даних. А, наступний підхід – це, е, це Document Store бази даних. Вони дуже схожі на key-value бази даних. Так само в нас є велика одна табличка, не дві-три, а одна. Ні, звісно, їх можна багато створювати, але по, по суті суть буде одна і та сама. Буде одна велика табличка, key value, ну давайте вже не value, key data. Ось, ключі такі самі. Ми можемо шукати по ключу, але всередині нашої таблички оцієї дата, оця от, вже не буде такою м, обезліченою, тобто набіром байт. Вона може бути е, або JSON-чиком, або X M L-кою, або текстовим файлом. Тобто в нас вже е, є якесь розуміння того, що там буде е, лежати.
Е, Це, в принципі, от до таких баз даних, от якраз, е, а, до речі, попередні бази даних, е, Key-Value, це може бути, наприклад, Redis або Memcache. Якщо ви м, стикалися з ними, то от це вони. Redis доволі поширена база даних. А от е, Document Store бази даних – це MongoDB. Ви про них чули. Всі чули про Mongo. А, ну, ще можна сказати, що там Elasticsearch – це теж е, Document Store. Е, так от, в чому прикол? Так як ми вже знаємо наші дані, які тут зберігаються в JSON, ми, в принципі, вже можемо якось шукати не тільки по ключу, а ще й по якомусь е, значенню, яке знаходиться в наших е, даних. Припустімо, ми все зберігаємо в JSON, тоді цей JSON ми можемо розпарсити. Як ми можемо шукати по тому JSON? Або повним перебором парсити по черзі кожен, кожен, е, кожен запис, або ж казати, створювати якусь додаткову колонку, в яку буде писатися а, о, окремий запис, е, окремий там ключ JSON, якщо він там присутній. Таким чином, в принципі, ми вже можемо уже оперувати нашими даними. А, а можемо просто зберігати там тупо JSON, без е, ніяких операцій над ними. А, MongoDB, він заточений на операції над оціми своїми даними, ну, по суті, JSON-чиками. І він робить оцей от пошук не таким тупим, як здається, отак от зі сторони, як я описав. Тобто, в принципі, якщо ви хочете шукати щось по ключу, ви можете його знайти по ключу. Ой, е, по ключу, ну, по, по ключу в JSON, не по нашому цьому ключу. Е, так, це Document Store бази даних. Е, далі давайте Column Store бази даних, колонкові, да, от. Е, не думаю, що ви про них чули сильно. Це Vertica, Cassandra і HBase. Що вони собою представляють? А, використовуються вони для чого? Давайте так. Їх призначення зберігати дуже різноманітні дані. А, як приклад, давайте про, е, глянемо інвентаризацію. У нас є якась inventory. Е, ой, господи, а як це українською? А, Забув. Коротше, якийсь завлаб хоче описати всі речі у нас на кафедрі, припустімо. Тупо всі. В нас, якщо ви не знаєте, в нас навіть стільці підписані і мають свої номера. Тому, е, що може робити той завлаб? Він, <clears throat> він може е, або створювати табличку стільці, табличку комп'ютери, табличку монітори, е, табличку мишки, або е, якось структурувати ці дані. Бо, як ви розумієте, ми в табличках не просто будемо номери писати, а ми будемо їх характеристики. Якщо то комп'ютери, то процесор, е, там якась оперативна пам'ять е, і так далі. І тут до нас приходить проблема. От я хочу, наприклад, зберігати мишки. Я кажу, в мене є табличка мишки. В неї є ай ді-шка, в неї є е, е, виробник, ну і, припустімо, рік випуску. Ну і якийсь там номер. А, коротше, потім завлаб знаходить у нас е, на кафедрі мишку, в яка ще м, е, ролікова, як його, м, шарики там всередині були раніше, старі мишки. І в неї немає номеру. І в неї, а, і там тип лазеру, припустімо, там а, а, лазерна або а, яка там друга, якась світлова, не пам'ятаю. Ось, а тут ще треба третє якесь значення, яке не можна вже впихнути в цю табличку. Ми додаємо нову колонку з шариком або без. Потім з'являється ще якась претензія, припустімо, вона радіомишка, а не радіомишка. А коли створювалася ця табличка, в принципі, не існувало такого поняття радіомишка. А там ще Bluetooth або там якась ще ерунда, п'ять кількість кнопок. Тобто в нас з'являються характеристики, які мають нарощувати оцю табличку. І все б нічого, додамо ми ті характеристики до таблиці, не проблема. Проблема тоді з'являється, коли ми отакі от таблиці з великою кількістю колонок починаємо заповнювати налами, порожніми значеннями. Тобто оце от, припустімо, порожнє значення, оце, припустімо, порожнє значення. А, як варіант, е, що тоді робити? Тоді база даних дуже тупить. По, е, ми, по-перше, займаємо багато місця, бо це все рівно буде зайняте. А, ну, це ще півбіди. А по-друге, е, ну так не можна. Оці от порожні запити, вони будуть е, уповільнювати наші е, запити у базу даних.
І вони нам і не потрібні. От в чому прикол. Реально не потрібні. Варіанти два. Або створювати е, ще одну табличку, наприклад, мишку для, е, з шариком, е, і інвентаризацію робити туди, е, або, а потім зав'язувати ці дві таблички на третю табличку, або використовувати інший підхід. Е, колонкові бази даних. Колонкові бази даних мають лише дві колонки. Перша – це ай ді-шка, друга – це значення. По суті, колонкові бази даних – це база даних наших колонок. У нас може бути, припустімо, дві-три, дві-три колон, дві, три таблички. У нас, припустімо, може бути якась ай ді-шка, яка присутня тут і присутня тут. Селект з такої бази даних буде по ай ді-шкам в цих колонках. Таким чином, ми зберемо оцю, оцю і оцю інформацію разом і отримаємо рядок. Якщо тут немає, ой, якщо тут немає цієї ай ді-шки, то ми отримаємо рядок із двох записів, тобто не отримаємо просто колонку. Що такі колоночні бази даних роблять? Вони пришвидшують роботу от якраз такими базами даних, як я показав до того, з великими дірками порожніми всередині. Вони, по суті, мінімізують. Тут буде все плотно. Якщо в нас немає цього значення, воно не буде присутнє. Тут не треба зберігати нали. Взагалі не треба. Так, питання по ним є? По ним?
Питань немає.
Угу. Добренько. І давайте там швиденько, залишилось мало часу, і я просто розкажу про е, ще бази даних, які просто існують, і, можливо, ви ніколи в житті ними користуватися не будете. Перше, е, це графові бази даних, які оперують графами. В них не таблички, в них якісь графи. Якщо у вас є якісь операції над графами, припустімо, пошук оптим, е, на, найкоротшого маршруту, чи якась ще проблема, чи там зберігання дерева, ви зберігаєте дерево всередині, а потім з ним працюєте. Е, тобто дуже специфічні м, задачі, які ви використовуєте, е, тоді ви можете використовувати такі, такий, такий тип баз даних. Да, що ж таке? Ось. Е, і поїхали останній.
Е, ну, давайте назвемо його комбінація декількох баз даних. Е, як варіант можу навести приклад. М, Я навіть не знаю, Postgres, Oracle. Зараз всі працюють, наприклад, е, з, е, з JSON як е, тип збереження. Тобто у вас є якась табличка, як я казав, там в MongoDB є е, табличка, а тут JSON. JSON. Так от, е, у нас є табличка, звичайна таблиця, яка, як ми завжди використовували її в реляційних базах даних. Тут I D, тут якась колонка один, колонка два, колонка три, колонка чотири, а колонка п'ять у нас буде JSON. Ось така комбінація. І таких комбінацій можна з усіма оцими попередніми чотирма чи п'ятьма типами, які я розказав. Отакі комбінації можна проводити, створювати нові бази даних. Ну, точніше, новий продукт, як база даних, там Oracle, Postgres, M S S Q L, MySQL. Ось можете вигадати якийсь свій. Найбільш трешовий, напевно, це буде колонково-графічний якийсь. Ось. Так, ну, в принципі, це все на сьогодні. Поверхнево розказав. М, Ще можна сказати, іншу класифікацію зробити. Зараз давайте останнє. Е, Класифікація, де саме зберігаються дані. Дані можуть зберігатися або на жорсткому диску, або в, е, припустімо, оперативній пам'яті. Е, оперативна пя- пам'ять швидкіша, але вона пропадає. Е, якщо ребутаєш комп, пропадають всі дані. Вона, її можна використовувати для кешу, але не можна використовувати для зберігання даних в цілому, якихось важливих. Але швидкість при тому, от той самий Redis, він може бути, м, його можна налаштувати і з- е, поставити його, щоб він користувався оперативною пам'яттю, або поставити його, щоб користувався а, жорстким диском. Е, є, є, в принципі, такі про- е, приколи, як е, м, append, append-only логи. Так, с- я вже про них розказував. Коли база даних іде згори вниз, і ми завжди знаємо, що ми в них отак от пишемо один за одним е, значення. І завжди значення буде додаватися в кінець. Ми не будемо всовувати в серединку ем, нічого. Ой, Так. Ну, напевно, все е, на сьогодні, бо там ще є інші типи, але вже їх краще наступного разу розказати. Е, Коли будемо проводити, м, е, я розкажу, яким чином синхронізувати, зробити розподілені бази даних, коли в нас буде отака синхронізація баз даних на двох серверах. Там я розкажу, що таке снапшоти, а, і вже з ними зможемо по- потім я і розкажу, що таке бази даних снапшотові. Так, а на сьогодні тоді все. Якщо немає питань,
Питань немає, дякую.
угу, то я вас відпускаю. Дякую вам за увагу.